Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні в спецвипуску. Великий скандал після бою Усик Ф'юрі. Британець готовий подати протест на українського боксера. Став відомий новий суперник Олександра Усика за новий титул чемпіона світу з боксу. Володимир Кличко зробив гучну заяву. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Другий бій між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі став одним з найбільш очікуваних спортивних подій року. Після першого бою, який завершився перемогою українця роздільним рішенням суддів, реванш обіцяв бути ще більш інтригуючим. Тайсон Ф'юрі, який відомий своїми провокаціями перед боєм, обіцяв знищити Усика та повернути собі титули чемпіона світу. Задля цього перед боєм з Усиком Ф'юрі навіть тренувався з російським боксером Олексієм Дроновим, який є контрактником російського М В С і підтримує Росію проти України. Усик зі свого боку зберігав спокій і запевняв, що знову переможе завдяки своїй техніці, витривалості та командній роботі. Підтримати нашого легендарного боксера в цьому матчі вирішили і президент Полісся Геннадій Буткевич та гравець лондонського Челсі Михайло Мудрик, які спеціально прилетіли до Саудівської Аравії, де саме і відбувся реванш між боксерами. Перед боєм обидва боксери провели традиційну дуель поглядів, де Ф'юрі намагався психологічно натиснути на Усика, але українець зберігав холоднокровність. На трибунах можна було побачити безліч українських прапорів, а глядачі скандували ім'я Усика, надаючи йому моральної підтримки. Публіка в цьому двобої точно була на боці українця. Відзначимо, що сам бій розпочався агресивною тактикою Тайсона Ф'юрі. У перших двох раундах британець намагався використовувати свою перевагу в зрості та розмаху рук. Він активно працював джебом, намагаючись тримати Усика на дистанції. Проте українець уміло ухилявся від ударів, демонструючи свою легендарну рухливість і швидкість. У третьому раунді Ф'юрі спробував збільшити тиск, почавши активно атакувати корпус Усика. Декілька ударів досягли мети, але українець швидко адаптувався, почавши контратакувати. Саме в цьому раунді стало помітно, що Усик чудово підготувався до бою, зберігаючи енергію та чітко дотримуючись обраної стратегії. Починаючи з четвертого раунду, ініціатива поступово переходила до Усика. Українець почав активніше атакувати, використовуючи свої фірмові комбінації ударів з різних кутів. Він вдало працював по корпусу Ф'юрі, що помітно знижувало витривалість британця. Тайсон, звиклий домінувати у своїх боях, виглядав дещо розгубленим перед несподіваною швидкістю та точністю Усика. Особливо дісталося британцю у сьомому раунді, у якому Усик завдав кілька потужних ударів, що буквально струсонуло Ф'юрі. Британець намагався відновити контроль, але Усик не давав йому такої можливості, постійно змінюючи свою тактику. У десятих і одинадцятих раундах Тайсон Ф'юрі зробив відчайдушну спробу переломити хід бою. Він агресивно атакував, намагаючись зловити Усика на одному з обмінів ударами. Але Олександр, демонструючи неймовірну витривалість, продовжував ухилятися від потужних ударів суперника і відповідав точними контратаками.
Останній дванадцятий раунд став справжнім фінальним акордом. Усик атакував із серією швидких і точних ударів, змушуючи Ф'юрі діяти на оборону. Британець виглядав досить втомленим, а українець навпаки зберігав енергію і завершив бій у ролі беззаперечного лідера. Після поєдинку судді одностайно віддали перемогу Олександру Усику з рахунком сто шістнадцять сто дванадцять. Кожен з суддів віддав лише чотири раунди Ф'юрі та, відповідно, вісім раундів Усику. Цей результат став показовим підтвердженням технічної переваги саме нашого видатного боксера. Відзначимо, що після бою Олександр Усик зробив декілька заяв стосовно Тайсона Ф'юрі. По-перше, наш боксер подякував британцю за гарні двадцять чотири раунди. По-друге, Усик заявив, що Тайсон Ф'юрі – це найважчий суперник, з яким йому доводилося битися. Наостанок Усик подякував усій Україні та персонально кожній матусі України. Це було дуже гідно від Олександра. А от Тайсон Ф'юрі, на відміну від українського боксера, не зумів гідно прийняти поразку та заявив, що його незаслужено обікрали. Після поразки Тайсон Ф'юрі відмовився давати флеш-інтерв'ю, однак журналісти зуміли його зловити на шляху до роздягальні, де британець прокричав декілька слів. «Я виграв три останні раунди», – прокричав Ф'юрі. Трошки охолонувши, Тайсон видав більш розгорнуту відповідь. Цитуємо пряму мову Тайсона Ф'юрі. «Я думав, що виграв бій, а зі мною обійшлося як із Ларі Холмсом колись. Я весь час йшов вперед. Коли не завершиш поєдинок нокаутом, може статися таке. Усик отримав різдвяний подарунок від суддів», сказав Тайсон. Окрім того, британець висловився стосовно штучного інтелекту, який рахував бали в цій битві. До біса комп'ютери, нехай працюють люди. Більше роботи для людей, менше для комп'ютерів, до біса електромобілі теж. Розлючено сказав Ф'юрі. Промоутери Ф'юрі також залишилися незадоволеними рішенням суддів та розкритикували боксерську федерацію за призначення суддів на поєдинок. Після п'ятого раунду я віддав Тайсону мінімум чотири. Це те, як я бачу поєдинок. В останньому раунді він точно переміг. Я просто не бачу, як хтось може не віддати йому хоча б один раунд з останніх семи. Який бій ви всі дивилися, заявив промоутер Ф'юрі Френк Ворен. Окрім Ворена, інші впливові промоутери Едді Хірн, Боб Арум та Оскар Де Ла Хойя також вели підрахунок у поєдинку та здивували вболівальників своїми рішеннями. Якщо Хірн побачив нічю, то троє інших функціонерів впевнені, що британець мав перемогти. У мене вийшла нічия, хоча багато людей тут бачать перемогу Усика. Треба позбутися судді на основі штучного інтелекту. Він не працює, сказав Хірн. Відзначимо, що деякі промоутери Ф'юрі вже заявили про можливий протест та третій реванш з боку британця. Також підтримали Ф'юрі і британські вболівальники боксу, багато з яких вважають, що українцю також подарували перемогу. Цікаво, що солідарними з ними були і росіяни. На одному з російських сайтів навіть було проведено опитування, згідно якого шістдесят три відсотки росіян вважають, що Ф'юрі повинен був перемагати в цьому бої, та судді подарували Україні, як завжди, подарунок. При цьому дев'ятнадцять відсотків вважають, що повинна бути нічия, і лише вісімнадцять відсотків росіян вважають, що Усик закономірно переміг.
Олександр Усик у свою чергу висловився стосовно того, що Тайсон Ф'юрі наїхав на українця через рішення суддів. Цитуємо Усика. Тайсон надто багато говорить. Я поважаю його, але все, що він сказав, це шоу. Він вважає мою перемогу різдвяним подарунком? Окей. Дякую Богу за це, але не Ф'юрі. Дякую моїм тренерам, дякую команді. Жодних проблем, я переміг, відповів Усик. Відзначимо, що після завершення поєдинку глава Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Шейх прокоментував результат бою. Усик переміг, за моїми підрахунками він мав перевагу в чотири раунди. Тайсон робив усе, що міг, він провів чудовий бій, але це бокс. Переможець має бути лише один, заявив поважний шейх. Підтримав українського боксера і інша легенда українського боксу та спорту Володимир Кличко, який відреагував на перемогу Усика в цьому бою. Вітаємо чемпіона Олександра Усика. Україні пощастило, що ти в неї є. Ти справжній прапороносець нашої стійкості, написав Кличко у соціальних мережах. Друзі, якщо ви також вважаєте, що Олександр Усик закономірно переміг в цьому бої, то ставте лайк цьому відео. Якщо вважаєте, що Ф'юрі сильніший, то ставте дизлайк. Відзначимо, що після цієї перемоги український боксер став абсолютним чемпіоном світу у крузервейті та хевівейті. Усик зібрав десять головних поясів у двох дивізіонах. Наш боксер точно увійшов в історію боксу. Що стосується майбутнього, то Олександр Усик заявив про те, що поки не планує завершувати кар'єру боксера. У мене є неймовірна жага до перемог, я планую надалі боксувати, тренуватися та радувати себе, свою команду і своїх близьких, сказав Сашко. Відзначимо, що наступним суперником нашого Усика може стати Даніель Дюбуа. Нагадаємо, Усик і Дюбуа перетиналися минулого року в поєдинку, який запам'ятався суперечливим ударом британця в пах у п'ятому раунді. Але тоді українець зупинив суперника у дев'ятому раунді нокаутом. Втім, треба зазначити, що Даніель значно покращився з моменту першої зустрічі з Олександром, тому вболівальники можуть чекати цікавого поєдинку, якщо боксери зустрінуться в бою за всі чотири титули чемпіона світу. Друзі, а як ви вважаєте, чи зможе Дюбуа або будь-який інший боксер світу хоча б один раз перемогти нашого Олександра Усика? Чи українець так і залишиться непереможним у своїй професійній кар'єрі в боксі? Ваші ж думки з цього приводу пишіть в коментарях під цим відео. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, то обов'язково поставте свій лайк, а також підпишіться на канал. До нових зустрічей в ефірі!